Їм неоплаканим і невідспіваним, їм похованим без труни й молитви, позбавленим могили й шани, присвячується. Пам'ятаймо мільйонні жертви, пройду не раз відомими шляхами, де страх повітря висне до сих пір. І хоч усе вже поросло мохами, його ніхто забути не зумів. Це Голокост, всього одне лиш слово, та його сенс пекучий болі жар. Вбивали всіх, старого і малого, і мало хто життя порятував.
Сьогодні ми зібралися, щоб згадати мільйони людей, життя яких було жорстоко знищене під час Голокосту, однієї із найстрашніших трагедій двадцятого століття. Голокост – це не лише історичний термін, це трагедія реальних людей, дітей, матерів, батьків, цілих родин. Їх убивали не за вчинки, а за походження, за віру, за право бути собою. Під час Другої світової війни нацистський режим здійснив цілеспрямоване знищення єврейського народу. Понад шість мільйонів євреїв стали жертвами ненависті, расизму та антисемітизму. Серед них було близько півтора мільйона дітей. Дітей, які не встигли піти до школи, здійснити мрії, обрати майбутнє. Їх дитинство обірвалося занадто рано. Голокост – це тривалий процес переслідування та знищення євреїв нацистами в Європі протягом тисяча дев'ятсот тридцять третього – тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років.
Україна теж стала місцем масових злочинів Голокосту. Розстріли відбувалися просто неба, біля сіл, у ярах на околицях міст. Із вересня сорок першого року нацисти знищили Київ. Десятки тисяч громадян, мешканців міста, більшість були євреями. Серед невинно закатованих були тисячі українців, росіян і громадян інших національностей. Усі сімсот сімдесят вісім днів німецької окупації у Києві тривали розстріли і насильства. Злочини в Бабиному Яру перевершили всі відомості до цього часу трагедії. Баб-, Бабиним Яром назвали кручі на околицях міста. Для України печальним, печальним символом Голокосту є Бабин Яр, де було розстріляно понад сто п'ятдесят тисяч людей. Під час Другої світової війни фашисти використовували це урочище як місце масових знищень. Корінні кияни пам'ятають про страшні події вересня сорок першого року. Звичайний яр брудний і неохайний, тремтливі віти двох блідих осик. Ні, це не тиша, незгасимий крик.
Блищить на мокрій ткані крутоярів розбите скло старечих окулярів і дотліває кинутий набік скривавлений дитячий черевик, могильний вітер з тих ярів повіяв час смертних вогнищ, пил дрімучих згар. Дивися, Київ, гнівнолиций Київ, як полум'ям литався Бабин Яр.
Господи, за що нам спокута, куля гітлерівська гостра й люта? А за що загнали разом з ними непорочних діточок до ями? Згасла в небі наша мить остання, та не згасли стогони й волання, наші голоси засмути, доки світу й сонця буде чути. двадцять сьоме січня у всьому світі визначається День пам'яті жертв Голокосту. двадцять сьоме січня – це дата обрана тому, що саме в цей день було визволено концтабор Освенцим, який знаходився на території Польщі, в сімдесяти кілометрів від Кракова. двадцять сьоме січня є Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту і звільнення концтабору Аушвіц-Біркенау. І Голокост тривав роками, масові розстріли в Бабиному Яру. Там Бабин Яри є практично в кожній з окупованих нацистами областей України. Перші тижні війни людей спалювали заживо окупанти, застосовували найжорстокіші способи знищення людей, особливо маленьких дітей. За такою ж схемою проходило знищення євреїв у містах, містечках, селах. Всього у фашистських таборах смерті було знищено шість мільйонів євреїв і мільйони людей інших національностей – українців, ромів, військовополонених. Сьогодні день, коли ми згадуємо українців, які ризикували своїм життям і життям своїх рідних, рятували євреїв, бо знали, рятуючи одне життя, ти рятуєш цілий світ.
Великий Боже, ми з Твоєї згоди проходимо дорогу в Бабин Яр, де смертю Ти поєднуєш народи, щоб зберегти життя й свободи дар. Втіши плачі і зойки в тьмі глибокій, серця розбиті ласкою огорни, даруй святому праху вічний спокій, благословенні непробутні сни. Народи, що дав Геніїв великих, народи, що несе із світових глибин високий, чесний дух серед обмовин диких, низький тобі уклін, в нас хліб живив один, одні поїли води, ділили, як братими, радість і печаль, і нам за землю цю, за цвіт її свободи, життя віддать не жаль, нас не зломить повік, бо ми не поодинці, а по попліч ідемо крізь темряву негод. Не умирать, а жить, євреї, українці, нехай живе народ. Народ єврейський, славний, не втішати тебе я хочу. Кожен хай тут слухає в цей час, коли синам твоїм вмирать прийшлося від фашистського обуха, я хочу силу, силу співать, безсмертну силу твого духа.